Чи знали ви, що 100 років тому існувала Ямпільська республіка, короткочасна держава, про яку вперше розповів учасник національно-визвольних змагань з Ямпільщини Дмитро Кетрос? Його спогади, видані в Лондоні в 1958-му, в Україні побачили лише з проголошенням незалежності. Книга викликала чималий інтерес до минулого, повідавши не лише про республіку, а про Марківську козацьку сотню та ямпільського отамана Семена Ільницького.
Семен Ільницький, відомо, що народився в 1883 році у селі Кетроси, нині це село Довжок Ямпільського району. Він закінчив сільськогосподарське технічне училище у місті Сороки, нині це Молдавія, а згодом його забрали на фронт, де він служився до полковника і воював на Румунському фронті.
Падіння царської імперії, розвал революції, повна анархія, якою скористались більшовики. Селяни на місцях створюють відділи самооборони. Заховавши зброю, привезену з фронту, Семен Ільницький організував у Кетросах Марківську козацьку сотню.
На знак пошани до козацьких традицій Ільницький назвав свою військову формацію Марківською козацькою сотнею від річки Марківка, яка протікала тією місцевістю. Ну, слід сказати, що хоча ця формація називалася сотнею, але насправді в ній було людей значно більше, десь 700-800 чоловік, і мала ця сотня на своєму озброєнні кулемети також. Тобто це цілком був боєздатний загін.
На Різдво 1918-го сотня розгромила більшовицький загін Федора Криворучка, а 28 січня 1919-го в Ямполі відбулися вибори до органів місцевого самоврядування. Семен Ільницький став начальником усіх збройних сил.
Коли ми говоримо «Ямпільська республіка», то це не держава була в такому повноцінному розумінні, а територія Української Народної Республіки, вільна від більшовиків, але звідусіль її оточували вороги. А так на території Ямпільського і сусіднього повітів існував своєрідний анклав УНР, де трималася республіканська влада.
Марківська сотня увійшла до складу окремого Наддністрянського куреня, що налічував до 3000 осіб. Козаки воювали відважно і невдовзі витіснили всі більшовицькі загони з повіту. На звільненій території люди жили за законами УНР.
На території сучасних Ямпільського, Чернівецького та п'яти сусідніх районів влада УНР протрималася чи не найдовше. Тут відновлювали славнозвісну Залізну армію, і саме тут завершився перший зимовий похід армії УНР. У листопаді 1920 року Семена Ільницького, який переховувався в хаті односельця, виказали більшовикам місцеві активісти.
Коли Семен побачив, що його звідусіль оточили вороги і запалили хату, він вискочив на горище, продер сніпок і в цій димовій завісі почав тікати, але далеко не встиг відбігти, оскільки чекісти почали стріляти, і одна з куль влучила йому у спину. Тіло отамана потім поховали односельці на місцевому цвинтарі. І вже в наші часи його могилу знайшов краєзнавець Юрій Зозуля, на жаль, вже покійний, і впорядкував могилу. Згодом було встановлено пам'ятник в цьому селі, де народився отаман Семен Ільницький, пам'ятник роботи відомого скульптора Миколи Крижанівського.
У 2011-му в селі Довжок Ямпільського району відкрито музей Марківської сотні, а ім'я Семена Ільницького сьогодні переосмислюється як уродженця шляхетного роду, повстанського отамана, засновника Ямпільської Народної Республіки і полковника армії УНР. Вивчаємо свою історію.